Все марне, усе безглузде. Який з тяжкої праці зиск людині, що все життя трудиться невтомно. На зміну поколінню прийде інше. Лише земля лишається тією ж вічно. То сходить, то заходить сонце. Спішить туди, де сходити йому. На південь мчить і повертається на північ вітер, тоді вертає знов, і знов своїм шляхом полетить і вернеться назад. Вливаються у море всі потоки, та не заповнюється море вщерть. Вода вертається до витоків своїх, усі слова набриднути можуть. Не здатен висловити думку чоловік. Побаченим не нагодуєш око, почутим слух не напоїш. Те, що було, те знову буде, що скоєне, здійсниться знову. Під сонцем не нове ніщо. Якщо й існує щось, про що ти скажеш, поглянь, та це ж нове. Будь певен, що воно вже існувало, коли про нас іще і гадки не було. Я був свідком усього, що діється під сонцем. Я відкрив для себе, що все марнота, все, що відбувається, лиш вітер в полі. Я собі подумав, я став великим, набрався мудрості над усіма своїми попередниками, що правили Єрусалимом. Я серцем вібрав мудрість і знання. Тож я розумом осягнув мудрість і знання, безумство й глупоту. Але я знову збагнув, що все це той же вітер в полі. Де мудрості багато, там печаль зростає. Чим більше знань, тим дужчий смуток. Немає нічого кращого для людини, ніж їсти й пити й шукати в праці задоволення. І це також, як я побачив, іде від руки Господньої. Бо хто може їсти й хто може веселитися, якщо не я? Адже тому, хто милий Господу, він дарує мудрість, знання й радощі, а грішнику він доручає нагромаджувати й примножувати добро, щоб передати тому, хто Господу милий. Отже, це також марно, як ганятися за вітром у полі. Що користі трудівникові з його праці? Я бачив усе, що Бог відвів людині робити.
Він робить усе прекрасним у свій час. Він також вклав відчуття вічності в її серце, але людина не в змозі пізнати від початку й до кінця усе створене Богом. Я зрозумів, що найкраще для людини – втішатися й творити добро в цьому житті. А ще, якщо людина їсть і п'є, насолоджується своєю роботою, то це також дарунок Божий. Я знаю, все, що творить Бог, навіки. До цього нічого не додаси, як нічого й не віднімеш від цього. Бог зробив так, щоб люди побожно ставилися до нього.